Всім привіт! З вами іМПРЕШИН. Сьогодні розберемося, як скачати Telegram і який Telegram на ваш П К або Mac O S. На П К все дуже просто, відкриваємо браузер, пишемо Telegram скачати, переходимо на перший сайт, і у нас тут буде завантажити е, для Windows. У мене на Mac O S, так як я з е, Apple приладу, тому в мене Mac O S пише. Нажимаєте скачати, переходите і завантажуєте. Так само і на Mac O S також можна зробити. Е, Інший спосіб на Mac O S скачати — це зайти в Launchpad, е, App Store, тут вписати Telegram. І в нас тут є дві версії Telegram. Е, На П К, а саме Windows пристрій, можна встановити так само дві версії Telegram, чим вони відрізняються. Перший просто Telegram і Telegram Lite. Telegram Lite це, Lite це більш розширений і він для П К версій, саме тому, що тут вікна більше. Просто Telegram — це версія для телефону. Тут інтерфейс просто менший. Зараз я вам це покажу, як це виглядає. Перший Telegram і другий Telegram. Зараз закрию браузер. Це у нас просто Telegram, як ми бачили, а це у нас Telegram Lite. Telegram Lite у нас відрізняється тим, що у нас тут інтерфейс просто більше, ми можемо його розширювати. І функціоналом вони одинакові. Лише тільки деякий функціонал відрізняється, так як деякі елементи стоять в інших місцях. А це простий Telegram, як ви бачите, це максимальне розширення його. І тут у нас налаштування є, профіль, сповіщення і так далі. Які вибирати вам краще, ви вирішуєте самі, але ось як відрізняється інтерфейс простого Lite варіанту, а це у нас просто Telegram, такий як на телефоні. Тому, надіюся, відео було корисним. Всім пока!